Капеланське благословіння на двадцять четверте листопада двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус прийшов в суботу в синагогу, і там була стара жінка, яка вісімнадцять років страждала, страждала від того, що була скорчена, згорблена. І всі, і він підійшов до неї, доторкнувся, і вона випросталася. Але е, начальник синагоги сказ-, був незадоволений. Він сказав, що шість днів маєте, тоді приходьте оздоровлюватися, а в сьомий день е, не робіть цього. Тоді Ісус сказав, що це лицемірство, тому що не, чи не відв'язуєте ви осла в суботу і не ведете його напоювати. А тут жінка, яка стільки страждала, чи не потребує вона визволення, як ті води напитися, так і вона від цієї хвороби. І всі засмутилися, хто докоряв, і славили Бога. Цей епізод мені нагадує, і сьогодні нагадував про те, що нам дана, ну, багато чого дана е, для зростання Божого. Ну, наприклад, правило. Правило церковне, молитовне, яке ми використовуємо щодня, зранку і ввечері. І коли мені було дано перший раз, коли, знаєте, після гріха я навернувся, мені це правило було, я його читав, знаєте, просто так, стоянням. Я не думаю, що я вникав в сутність його. Воно мені було для того, щоб я біг від гріха. А я так, знаєте, приймали, Господь, я бачу, для мене таке зійшло, ну, я зрозумів, що я від того, що я біг, да, стоянням приймав, стояння, не саму молитву, не саме правило, а стояння. І от я певний час, довгий, там, може бути, і три роки, і чотири роки збігав від гріха, від пристрасті, яка мене окутувала, від падіння того, що було. Але потім, врешті-решт, це, ну, знаєте, я від-, відірвався від того гріховного, що в мені було.
І мені стало мало цього стояння. Я почав розбиратися, вникати вглуб, а що це правило, що це таке молитва. І тоді прийшло, знаєте, прийшло завжди розуміння, що я повинен розібратися, вникнути в суть, бо мені вже мало того стояння. Я вже виріс, від гріха відірвався, мені треба глибше заглиблюватися до нього. І тоді почалося вже більш глибоке і осмислене виконання правила. І тоді я міг зрозуміти, де від нього треба відступити, а де його знову треба до себе пригорнути. І коли вона стала в мені глибоким, то вона завжди стала в мені. Коли мені важко і я нічого не можу заподіяти, знаєте, такого святого, глибокого, то я беру просто правила і стою, намагаюся думкою бути в той молитві, в тих словах, і намагатися, щоб я хотів цього, того, того, що читаю. І мені цього достатньо, бо я в ті часи, коли мені важко, мені цього достатньо буде, щоб простояти. Потім будуть часи, коли Господь знову зглянеться, у мене буде натхнення, я буду йти далі. Я до чого це все говорю? Що е, вас всі знали на той час, і ми знаємо, що головна заповідь возлюби, і найбільша, і найперша, возлюби Бога свого і ближнього свого. І субота, за правилом, стоїть там десь далі. Тобто перша заповідь повинна бути завжди в основі будь-моєї якоїсь праведності. Якщо всі мої інші заповіді підпорядковуються люби Господа і ближнього свого, значить я правильно йду. І в даному випадку, коли б милосердя моє до цієї людини, любов до цієї людини була велика, в суботу ту, я про суботу кажу, то е, я би виконав найбільшу заповідь. І тоді найменша заповідь, як би знаєте, вторила е, найбільшій заповіді. Вона завжди допомагає створити найбільшу, вона рада найменша заповідь, щоб створилася найбільша, якби помічницею бути. І якщо вона стає помічницею в найбільшої заповіді, це добре. А коли в мені в серце ця заповідь вторинна стає куміром, тоді я не на правильному шляху. І приходить Ісус, пояснює всім, і люди засмучуються, і все ж таки правда стає на перше місце. Амінь.